Вітаю вас, мої маленькі друзі! Сьогодні ми з вами вирушимо в казку «Країну комах», де побачимо, як живуть комашки. А допоможе нам ось таке чарівне скельце. Давайте скажемо слова. Один, два, три, чотири, п'ять. В країну комах ми будемо вирушать. Дітки, подивіться, куди прямують мурашки? Що це? Так, це мурашник, дім, у якому живе надзвичайно працьовита, дружна і, що там казати, велика мурашинна сім'я. Свій дім мурахи будують самотужки, носять різний будівельний матеріал – палички, гілочки, шматочки листочків тощо. При цьому мурахи часто допомагають один одному, бо їх ноша часто буває більшою за саму мурашку. Давайте трішечки подивимося за роботою мурашок. Дітки, мурахи, як і наші друзі-бджілки, виконують у своїй родині певні ролі. Є мурашки-будівельники, які будують свої гнізда, є охоронці, які охороняють, і є няньки, які доглядають і оберігають яйця. Ще в них є королева, яка несе ці яйця. Крім того, мурахи дуже працьовиті, вони приносять користь природі і людям, підрихлюють ґрунт і виробляють мурашину кислоту, яка є цінними ліками і використовується у медицині. Там, де гнізда мурашинні, пишні зарослі шипшини і кущі малини вищі, листя ягоди крупніші. Зрозуміти це неважко, ґрунт поліпшують мурашки. Друзі, давайте подивимося, як виглядає мурашка. У будові тіла мурашки виділяють три складові частини. Голова, з'єднані між собою тонкою талією груди і черевце. Очі, що складаються з безлічі лінз, дозволяють розрізняти рух, але не дають чіткого зображення. Багато хто вважають цих комах шкідливими, але це зовсім не так. Вони відмінно розпушують ґрунт і з задоволенням поїдають гусениць, черв'яків, які завдають непоправимої шкоди рослинам. Також мурашки очищають ліс від хворих, гнилих і зруйнованих дерев. Ще в давнину людина знала про корисні властивості мурашиного спирту, який виділяють комахи. Сьогодні сучасна медицина використовує цей дар природи в лікувальних цілях. На основі мурашиного спирту виробляються лікарські препарати. Але мурахи можуть і завдавати шкоди людині. Так маленькі мурахи забираються в наші оселі, псуючи їжу, а земляна жовта мураха своїми земляними спорудами утворює мурашники і ускладнює сінокіс. Отже, дітки, молодці, ми сьогодні ближче познайомилися з мурашками і гарно їх роздивилися. До побачення, дітки, до нових зустрічей!